Зараз задача армії – воювати, захищати Україну, знищувати ворога. Задача суспільства – підтримувати армію всіма можливими засобами. І матеріально, і, що теж не менш важливо, і морально. Ми маємо бути єдині, ми маємо бути зосереджені, ми маємо не піддаватися паніці, маємо не піддаватися ніяким негативним впливам, які на нас формує ворог. Маємо твердо стояти на своєму. Е, нічого катастрофічного не сталося ще. Е, ми не програли війну, як нам зараз хтось намагається сказати. Нас не перемогли на полі бою. Ми продовжуємо знищувати ворога, да, в дуже складних умовах. І так, як сьогодні на кожній ділянці фронту ми це бачимо. Але все в наших руках, все в наших силах. Якщо хтось думає, що просто там опустивши руки чи піднявши руки догори, щось буде легше, ні, справжнє пекло тільки почнеться після цього. Тому наше завдання – це продовжувати йти своїм шляхом і продовжувати е, можливість існування української нації, тому що саме за це сьогодні йде війна.